Добрий день, дорогі мої! Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні буду квасити капусту. На моєму каналі вже є рецепт капусти, але я цього разу вирішила ще раз повторити. Може, кому тяжко шукати там, то я знову зніму і виставлю нове відео. І так, капусту я роблю <clears throat> завжди свіжу. Я не роблю багато, там 5-6 банок, тому що коли вона перекисає і становиться м'яка, в мене вже таку не їдять. Тому я роблю по одній банці. Якщо бачу, вже доходить до кінця банка, я роблю слідуючу, щоб вона завжди була свіженька. І так, для цього нам потрібно капусти 2 кг чистого веса. Тут у мене трошки більше як 2, вичищу кочеришку і буде якраз 2 кг капусти. Також дві морквинки потрібно почистити, натерти. Нам потрібно 3-літрова банка, так як я буду робити в банці, а не в кастрюлі. Літр води, тому що зараз не всі сорта капусти сочні, щоб можна було, ну, так гарно її пом'яти, щоб пустила сок. Деякі сорта зараз дуже сухі. Тому, щоб вона була сочна, літр води, столова ложка з невеликою гіркою солі кам'яної, столова ложка з невеликою гіркою цукру, 5-6 перчин чорного перцю і 5-6 перчин душистого перцю. І 2 лаврушечки. Капустину потрібно потерти або на тертку, або руками, або в електричній. Це вже ви рішаєте, як ви будете робити. У мене ось така чудова терочка є. Так як я роблю небагато, то я електричну включати не буду. І зараз все це зроблю руками. Натру. А поки що я виливаю воду. Вода в нас ні в якому разі не з крана. Потрібно брати або з родника, або з колодязя. Висипаю сіль і цукор. І можна все це розмішати. І поки я буду кришити капусту і натирати моркву, щоб сіль і цукор розчинилися у воді. Ось так я натираю капусту. І так, моркву я теж натерла. Далі ось так розмішую, щоб рівномірно моркву розмішати із нашою капустою.
І коли я вже все розмішала, потім сюди ж додаю наш перець. Теж ось так розмішаю. Капусту я не мну сильно, я можу тільки ось так злегка. Ось так. Тому що коли я буду спресовувати в банку, ось там вона й помнеться. І листочки лаврові я поламаю на кусочки і рівномірно розподілю по капусті. І теж розмішаю. Далі я ставлю нашу банку і буду заповняти туди нашу капусту, засипати. Коли вже трошки засипала, потім я щільненько утрамбовую рукою. Якщо ваша рука туди не вміщається, можна це зробити ложкою, скалкою, можна щось придумати. І далі заповняю. Потім знову втрамбовую. І так доверху засипаю і щільненько все втрамбовую. Капусту я всю страмбувала, зложила в банку. Далі нам потрібна якась ємність, тому що капуста в процесі бродіння буде пускати розсіл, і щоб він не витікав, щоб все це залишалося в ємності. Ставлю в ємність, накриваю марлевою серветкою і так залишаю на 3 дня при кімнатній температурі. Але на протязі цих 3 днів, вранці і ввечері, серветку знімаю. І нам потрібно, щоб капуста не була гірка, тому потрібно проштирхнути або дерев'яною шпажкою, або нержавейкою ложкою чи вилкою, ось так я другою стороною ручкою беру, і проштирхувати отак в декількох місцях, щоб вийшов отей газ, який накопився в капусті. І коли капуста в процесі бродіння буде підніматися, то її знову потрібно ось так притоптати. І знову накриваю, вранці це зробила, ввечері це зробила і все. І ось так залишаю. Через 3 дня капуста наша буде готова. Потім можна закрити кришечкою капроновою і поставити в холодильник або в холодну кладовку. При споживанні додаю цибульку кришу і соняшникову олію, бажано домашню, ароматну, пахнючу. Ще один нюанс. Капусту я завжди роблю на растущу луну і в жіночий день.
Я роблю капусту середа, п'ятниця, субота, неділя і на растущу луну. Так як сьогодні середа і растуща луна, ось сьогодні я і зробила цю капусточку. Всім приємного смаку, ставте лайки, кому сподобалось, підписуйтесь на мій канал. Пока-пока, до нових зустрічей!